Автомайданами зараз. Да.
Ти зроби копію.
Ксерокопію ми зараз їм накладну видаємо.
Да. А ви візьмете оригінал, мені вам туди перечень віддати, щоб вони просять все, що писали.
Да. То я ж там так хочу написати. Хай пише.
А ну, піде Петро в адміністрацію, там.
Ксерокопію хай робить.
Там дві бумажки хай зроблять.
І там весь перелік є.
Коробку, Надя, візьми.
А вон ящик великий, вони. Треба було олію під низ, може, положити.
А ми все одно ще будемо
Да.
Складати, щоб не порвалося.
перепаковувати, да, і сортувати по.
Там труби, тушонка, все. Зараз, зараз.
Там тоді. Ви нам два слова скажете, що трансформаторний завод
А вон у нас є старший.
Вже е, який раз це?
Сюди?
Да.
Сюди перші, тому що тільки вчора в обід сказали, ми сьогодні привезли.
Просто збираєте. Ми передаємо нашим. Вони там вже розподіляють, коли, як, куди, куди.
Ага, тобто у вас типу колона, ви з ними і туди.
Ми сьогодні зразу, ми зразу їм передаємо, а далі вони самі розколи, ким і так далі.
Все зрозуміло. Там просто
Тобто ми це все знімаємо зразу, що є, повним переліком.
Все, вигрузили.
Ні, то мені на цих не треба, мені на цих. А вам на цих треба? Да, мені от